Владислав Шевчук проживає у Хмельницькому. Нещодавно дізнався про можливість встановити на фасаді свого помешкання станцію моніторингу якості повітря.
Проживаю на проспекті. М, Там е, на карті я подивився, було всього-навсього одна станція, вона була від мене далеко. Наразі очікую е, станцію і коли прийде, вже буду тоді дивитися, де її ліпше поставити. Адже мені важливо, е, яке повітря в нашому місті, наблюдати за ним.
А поки чоловік стежить за рівнем забруднення атмосфери з допомогою Viber, Telegram-боту або в додатку “лун Місто Air”. Сервіс інформує, вранці двадцять третього січня повітря у Хмельницькому чисте. Кожен показник позначений певним кольором.
Наразі встановлено два десятки різного роду станцій, які відображають основні показники вимірювання якості повітря. Це від там декількох показників там до восьми. Тобто йде мова про такі елементарні, як пил, тобто частки там пилу різної градації, до специфічних хімічних сполук. Зараз ми бачимо ситуацію, коли не всі станції відображаються. Це спричинено тим, що світло завжди вимикається.
В управлінні екології кажуть, нині деякі показники якості повітря у Хмельницькому є кращими, ніж, до прикладу, у дві тисячі двадцятому році.
Якщо в двадцятому році були перевищення по формальдегіду гранично допустимих концентрацій, то в двадцять першому і двадцять другому їх вже не спостерігається, лише по діоксиду азоту.
Причина цього – опалювальний сезон та пил, який здіймається під час сухої погоди. А ще якість повітря погіршується під час відключень електроенергії. Це помічають і деякі хмельничани.
Ніколи не звертав, але я знаю, що це самий чистий город.
Вроді би нічого, повітря нормальне. Поки. Ну, де генератори працюють, звісно, що гірше.
Трохи є, як особливо коли вони вімкнуті всі, то йдеш, то нема чим дихати.
На стан атмосфери негативно впливають викиди з генераторів, адже в повітря потрапляє чадний газ, сажа, діоксид сірки та азоту.
Чим є, наприклад, дуже страшний той самий чадний газ, це речовина без запаху, без кольору. Тобто людина її не може відчути, але вдихаючи її, ну, на жаль, це може призвести до летальних випадків. В умовах воєнного стану сказати, що ми можемо відмовитися, наприклад, від використання тих самих генераторів, дуже важко. Але, знову ж таки, якщо їх використовувати правильно, якщо, наприклад, дотримуватися усіх експлуатаційних вимог, усіх дозвільних і нормативних документів, то, звичайно, що таким чином можна зберігати, скажімо так, якість повітря на належному рівні.
Суб'єктам господарювання, які встановлюють такі генератори, потрібно отримати дозвіл на викиди. Якщо це в мирний час, за відсутність такого дозволу вони можуть нести адміністративні, накладатися адміністративні стягнення. В військовий час, воєнний час штрафів не буде, але вони мають задекларувати.
Дозвіл на викиди власники генераторів можуть задекларувати у застосунку «Дія» або звернутися до Центру надання адміністративних послуг. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.